Весна до праці кличе всіх, і дорослих, і малих. Малята, добрий день! До нас сьогодні звернулася лялька Катруся. Вона йде у квітник, щоб поливати весняні квіти, але в неї немає лійки спеціальної, якою можна поливати. Вона дуже просить вас допомогти і надіслала мені фотографію, яку саме лійку вона хоче. Допоможемо? Розгляньте, будь ласка, якого вона кольору, якої вона форми, що на ній зображено. Молодці, дітки! Ось таку лійку я й пропоную вам зробити для нашої ляльки Катрусі. І зараз я вам покажу, як же саме її зробити.
Для роботи нам знадобиться аркуш паперу будь-якого кольору, або це може бути альбом, клейонка, серветка, клей з пензликом та заготовки для лійки. Основа, сама лійка, ручка до неї, за яку можна тримати, та носик. Викладаємо все так, щоб не виходило за краї аркуша. Ручка зліва, носик справа, а квіточку посередині, на самій лійці. Тепер знімаємо квіточку, будемо приклеювати всі деталі окремо. Почнемо з найбільшої салатової лійки. Ви можете зробити іншим кольором. Я наношу на пензлик клей та розподіляю його від середини до країв. У мене папір двосторонній, тому я клей наношу також на зелену сторону, бо обидві сторони однаково кольорові. Прикладаю на місце та прибираю серветкою зайвий клей. Носик та ручка у мене жовті і також двосторонні. Я наношу на одну із сторін клей. Коли я її беру з основи, я її перегортаю на клейонку. А тепер знову перегортаю, щоб липка сторона була знизу і обов'язково, щоб носик помістився на аркуш паперу та не стирчав з-за нього. Пригладжую та знімаю зайвий клей. Те ж саме я роблю з ручкою. Наношу клей по всій довжині.
Ось так. Перегортаю і прикладаю ручку до лійки. Проводжу пальчиком по її довжині. А тепер серветкою. Залишилося прикрасити. Я прикрашаю квіточкою. Можливо, ви захочете прикрасити якимсь іншим візерунком. А можливо, захочете намалювати на лійці візерунок у вигляді горошинок або квіточок. Повертаю квіточку на лійку і знову ж таки від середини до країв прогладжую серветочкою та прибираю зайвий клей. Ось така лійка у мене вийшла для нашої ляльки Катрусі.
Ну що ж, дітки, щойно ви переглянули відео, як зробити аплікацію лійки. Повторимо, як же ми її будемо робити? Що ми робити будемо спочатку, викладати чи приклеювати? Які елементи ми будемо викладати першими? Як називаються деталі нашої лійки? Чим ми її прикрасимо? Як прибирати зайвий клей? Ви можете дати відповіді на ці запитання? Ну тож ви розумнички, значить ви готові до роботи. Розімнемо пальчики та розпочнемо аплікацію. Уявимо, що наші ручки – квіточки. Наші лагідні квіточки розкривають пелюстки, голівками кочають, вліво, вправо нахиляють. Наші лагідні квіточки закривають пелюстки, голівки схиляють і тихенько засинають. Ну а ми не будемо спати, бо на нас чекає цікава аплікація. Нумо до роботи. Малята, я впевнена, у вас все вийшло. Чекаю на ваші чудові роботи з лійкою для нашої Катрусі. Вона також вже зачекалася. Присилайте нам свої фотографії. На все добре, до побачення!